Президент Володимир Зеленський заявив, що не розголошуватиме жодних деталей плану дій Збройних сил України, бо чим менше людей знає про цей план, тим скоріше настане перемога. Я не зможу сказати вам деталі цього плану, бо чим менше людей знає про плани української армії, тим швидше буде перемога і неочікуваний результат для росіян. І скажу вам відверто, наші контрнаступальні дії восени минулого року були на столі у Кремля до того, як почались контрнаступальні дії. Крапка, заявив Зеленський на прес-конференції у неділю. Президент визнав, що наразі дійсно не все йде по плану і не все залежить від нас. Він пояснив, що деякі речі залежать від України, а деякі речі залежать від партнерів, тому є затягування тих чи інших процесів. Головне мати план. І цей план є, заявив Зеленський. Питання про майбутнє.